Невеличка розминка і приступаємо до вправ. Ось так в оновленій залі Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи почалося тренування юних боксерів. З початку повномасштабної війни гуртки не функціонували, але вже двадцять другого листопада юні спортсмени зайшли до зали.
До ремонту він був е, такий поганий, бо пол був не покрашений. Тепер освіжили його, він став намного таким ефектнішим, що можна тут тренуватись і показувати високий результат.
Можливість займатися в оновленій залі спортсменам надали В'ячеслав та Олег Кравчуни, які власними зусиллями зробили там капітальний ремонт.
За три дні бригада, тут було пару десятків людей, вони за три дні зробили цей повністю ремонт. Повністю ремонт, була техніка, все. В'ячеслав Кравчун, у їх бригадир, це мій учень, і Олег Кравчун, мої учні, хлопці. Вони все швидко, Олег Кравчун профінансував, а В'ячеслав Кравчун зробив це все своєю будівельною бригадою. Так що їм дуже-дуже велика подяка.
Пан Олег розповів, що навчався в ліцеї «Перспектива» та після уроків відвідував зал боксу, в якому й познайомився з тренером Миколою Степаненком. Їхня дружба пройшла через роки, і коли стало питання зробити ремонт у спортивній залі ДЮСШ, пан Олег не хвилини не вагався, одразу ж надав допомогу.
Я хочу, щоб цей вид спорту розвивався, щоб наші діти ставали здоровими, сильними і прославляли наше місто в Україні, нашу країну в Європі, в світі. І нашу країну знали як спортивна країна, як країна чемпіонів, країна тих людей, які мають волю, мають наснагу до здорового і спортивного способу життя.
Міський голова Володимир Борисенко привітав юних спортсменів та тренерський склад з відкриттям оновленої зали.
Відкривається якийсь заклад, чи після ремонту ми його відкриваємо. Це є дуже важливо, тому що все, що ми робимо, взагалі будь-хто, це є в першу чергу для вас, для дітей, для молоді, адже ви майбутнє покоління. Зараз складні часи, і я хочу подякувати в першу чергу дійсно сім'ї Кравчунів, які не вперше допомагають нашому місті і не тільки по спорту, допомагають нам і з екологічною ситуацією в нашому місті, постійно висаджують дерева, постійно піклуються тим, щоб наше місто розвивалося і рухалося в правильному напрямку. Ви всі великі молодці. Я всім реально дякую. Мені надприємно те, що у нас в буремні часи є можливість функціонування спортивної школи, залу боксу. Це дуже класно і дуже правильно.
Ми підтримуємо всі спортивні ініціативи, маємо велике бажання і мрії з приводу розвитку спортивної інфраструктури у нас в громаді. І дай Бог, щоб у нас були можливості на те все. А наші бажання і наша громада, і однодумці ми всі завжди підтримуємо.
Сьогодні в нашій країні війна, І спортсмени, ви для мене теж герої, бо в такі важкі часи вийти, тренуватися, а ще й показувати великий результат. Хочу подякувати місцевій владі за те, що молодці підтримують дитячий спорт. Дитячий спорт – це дуже важливо, бо це фундамент, фундамент в розвиток наших українців, нашого майбутнього. Хочу подякувати тренерам. Я часто їжджу по змаганням, я бачу, скільки докладається зусиль, скільки нервів.
Хоча в залі вже можна тренуватися, Олег та В'ячеслав Кравчуни планують її вдосконалювати. Так говорить Олег Кравчун, на стінах приміщення з'явиться портрет Усика, братів Кличків та інших сучасних боксерів, які прославляють Україну у світі. Реалізовувати задумане буде автор муралу «Мрія» Дмитро Вергелес. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини телеканал «Бориспіль».